Отож, спробуємо додати до відео, котре вже розміщене на каналі YouTube, деякі запитання, для того, щоб робота з ним стала більш інтерактивною. Входимо у свій обліковий запис на порталі, котрий називається EdPuzzle. Вказуємо свої облікові дані. Ми можемо організувати роботу з своїми студентами, з користувачами у вигляді певних груп, або робити створений вміст доступний для усіх. Отже, клацаю на розділі «Мій вміст», «Мій контент» і будемо створювати нове відео. Достатньо зручно, що тут можна здійснювати пошук по вже створених елементах відео, а також користуватися бібліотеками різноманітних сайтів. Наприклад, у мене серед роликів на YouTube є той, котрий мені потрібен. І якщо здійснити пошук, відповідний ролик знайдено. Спробуємо його використати. Тут доступно кілька кнопок редагування цього відеоролика, які стосуються його обтинання, додавання додаткового
Вітаю, я Oksana Pasichnyk.
аудіосупроводу, деякі звукові коментарі, якщо ми вважаємо за потрібне, і, власне, той розділ, котрий мені зараз буде потрібен, Quizzes, запитання. Суть роботи полягає в тому, що нам потрібно знайти момент у відео, переміщуючи вказівник, скажімо, наприклад, третя хвилина одинадцять секунд, і додати у цьому місці запитання. Причому запитання може бути різного типу. Це може бути відкрита відповідь, вибір одного варіанту відповіді із кількох, а також коментар. Отже, додаю запитання, вказуючи його текст, правильну відповідь та, відповідно, неправильні. Зберігаю роботу. І таким чином можна, переміщуючи вказівник, додавати наступні запитання, якщо вважаємо за потрібне. Клацаю «Зберегти» та «Завершити». І маю змогу призначити це відео для певного класу або поділитися посиланням із будь-ким. Тобто, скопіювавши посилання, розмістити його, наприклад, у своєму дистанційному курсі.